Нагадаємо, що наразі заборонено будь-яке відвідування в прикордонні лісів населенням і в'їзд до них транспортних засобів та іншої самохідної техніки. Обмеженнями, поряд з іншим, передбачено заборону будь-яких пересувань цивільних осіб у смузі місцевості, яка безпосередньо прилягає до державного кордону завширшки 1000 метрів, окрім території населених пунктів, які безпосередньо прилягають до держрубежу. Окремо звертаємо увагу на дотримання мінної безпеки, перебуваючи в прикордонні. Ні в якому разі не нехтувати повідомленнями та обмежувальними позначками про мінування території. Окрім того, всі громадяни, перебуваючи в прикордонній смузі, зобов'язані мати при собі документи, що посвідчують їх особистість, а також відповідний дозвіл на перебування в прикордонні, виданий органом Держприкордонслужби, та за першою вимогою представників прикордонного відомства надавати їх для перевірки. Державна прикордонна служба ефективно захищає державний кордон та діє виключно в межах законних повноважень. Застерігаємо громадян не нехтувати заборонами, бути уважними і обережними. У разі виявлення порушень законодавства або виявлення невідомих осіб негайно інформувати найближчі прикордонні підрозділи. Чинні обмеження введені через збройну агресію Росії та для забезпечення заходів зміцнення національної безпеки і оборони нашої батьківщини. В державі йде війна. На півночі Україна межує з Росією та з державою її поплічницею – Білоруссю, яка на початку повномасштабного вторгнення ворога дала можливість російським окупаційним військам через свою територію вдертись в Україну. Шановні громадяни, не нехтуйте встановленими правилами, бережемо себе і збережемо Україну.